Привіт, друзі! Уявіть, що ви завтра прокидаєтесь і не можете купити свою звичну чашку кави. Що якщо кава стане розкішшю, яку не кожен зможе собі дозволити? Звучить як фантастика? Але це реальність, яку ми можемо побачити дуже скоро. І це не через війну чи економічну кризу, причина криється зовсім в іншому. Сьогодні ми поговоримо про те, як зміна клімату та глобальні проблеми на ринку кави можуть змусити нас платити набагато більше за цей улюблений напій. Бразилія забезпечує сорок відсотків світового виробництва кави, і цього року її врожай може зменшитись на двадцять відсотків. В світі все стало надзвичайно складно. Поля, що раніше були зеленими, тепер виглядають як пустелі. Фермери з тривогою дивляться в небо. Дощів не було вже кілька місяців, температура зашкалює і навіть показує рекорди останніх сімдесят років. Ціни на каву сягнули вже рекордних п'ять п'ятдесят доларів за кілограм зеленої кави. І це лише початок. Але проблема не обмежується тільки Бразилією. В'єтнам – другий найбільший виробник кави, який також переживає складні часи. Тайфун Ягі зруйнував багато плантацій, а зміна клімату ставить під загрозу виробництво робусти, дешевих зерен, з яких виробляють розчинну каву. А ще більше проблем створюють логістичні труднощі та геополітичні кризи. Головна причина всього цього – зміна клімату. Кава – це не просто рослина, вона вимагає особливих умов, певного ґрунту, тіні і правильного балансу між дощами та сонцем. Через кілька десятиліть традиційні райони вирощування кави можуть стати непридатними для цієї культури, а попит на каву зростає, особливо в Європі та Азії. Це створює ідеальні умови для глобальної кризи на ринку кави. Вчені працюють над виведенням нових сортів кави, які б були стійкішими до змін клімату. Але це забере ще багато часу. Прогнозується, що зниження цін на каву в найближчі роки не відбудеться. Дуже багато недовольних клієнтів зараз, але ми, як власники кав'ярень, змушені піднімати ціни на каву, тому що зростає все – молоко, кава, стаканчики, кришечки, трубочки, все. Ми не можемо каву тримати на одному місці, податки. Дуже багато людей зараз повиїжджало за кордон, нема кому працювати. І просто так ніхто не хоче робити. Всі хочуть заробити мільйон, покінчити з бідністю, розумієте? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок. Всього найкращого!